Прийшла зима і привела з собою 3 місяці – грудень, січень, лютий. Грудень – перший місяць зими. Грудень зиму починає, а рік закінчує. Малята, пропоную вивчити вірш «Грудень». Грудень тихо наступає, землю снігом посипає. Подивись лишень сюди, та це ж зайчика сліди. Де ж наш сірий заховався? Він у білу шубку вбрався. Більше зайчик не боїться ні вовчиська, ні лисиці. Малята, про який місяць розповідається у вірші? Про грудень. А що робить грудень? Тихо наступає, землю снігом посипає. А кого ми бачимо сліди? Зайчика. А що зробив зайчик? Заховався, вбрався у білу шубку. А кого він не боїться? Вовчиська, лисиці. Повторюйте вірш за мною, малята. Грудень тихо наступає. Тепер ви. Землю снігом посипає. Тепер ви. Подивись лишень сюди. Тепер ви. Та це ж зайчика сліди. Тепер ви. Де ж наш сірий заховався? Тепер ви. Він у білу шубку вбрався. Тепер ви. Більше зайчик не боїться. Тепер ви. Ні вовчиська, ні лисиці. Тепер ви. Малята, ви молодці, у вас все чудово виходить.